Доброго дня, малята! Подивіться, які яскраві метелики завітали до нас в гості. А давайте і ми з вами прикрасимо метелика. Ось такий метелик у нас. Ми прикрасимо йому крильця. Для роботи нам потрібно фарби помаранчева та фіолетова, вологі серветки. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Сів метелик на травичку і замріяв про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Молодці! Почнемо нашу роботу. Малювати ми будемо нашим з вами пальчиком. Вмочуємо пальчик у фарбу помаранчевого кольору. Та ось так ставимо цяточки на крильця нашого метелика. Тепер вмочуємо пальчик у фарбу фіолетового кольору та також ставимо цяточки на крильця метелика. Ось так. Ось такий метелик в нас вийшов. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!